Значить, ситуація наступна. Хто може вплинути на оцей процес, щоб вони працювали? Значить, в кожному будинку має бути будинковий комітет, а в мікрорайоні і по їх стратегії, вони теж це знають, що вони не хочуть на це зробити за нас. Має бути в кожному мікрорайоні орган, запам'ятайте оці три абревіатури, вірніше, дві абревіатури, ОСББ, яке ми кажемо табу, не дай Боже зараз створювати. Орган самоорганізації населення, ОСН. Хто-небудь чув такий? Ні? Значить, є такий закон.
ОСББ чула.
От, вони навмисно це розказали. Перш ніж створювати ОСББ, треба було спочатку сформувати ОСН. А що таке ОСН? Це будинкові комітети сусідніх будинків створюють орган самоорганізації населення. Оце є представницький орган, який має бути, ви маєте, отут ви можете, в будинковому комітеті ви можете розпоряджатись яким? Ну, не розпоряджатися, тобто виносити рішення по одному будинку. От що робиться, вірніше, що робиться отак на спільній території, це має вирішуватись орган самоорганізації населення, тобто створений оціми будинками, які поруч знаходяться. Ну, у вас, я не знаю, як це тут, мікрорайон якось називається у вас, мікрорайон?
Виноградар.
Ну, Виноградар. А як?
Ну, це дуже, це вас, от я просто знаю, що в Виноградарі саме величезний ОСН уже створили без вас. І ще за часів Попова й до нього у вас ОСН, це просто це маразм. Значить, на 53 тисячі населення вони сформували один орган самоорганізації населення. І не розказали вам про нього. Так от цьому ОСН належить право контролю за ЖКХ. Тобто, якщо ви створите будинковий комітет в усіх будинках, то куди прийде обслуговуюча компанія? Вона ж не буде бігати оце по всім будинкам отут. Має бути оцей мікрорайонний ОСН, на який вони приходять і говорять, планшетки оставить, оце наша реклама, ми готові зустрітися. Є приміщення, приміщення де? Оте приміщення ЖЕКу, де у вас там і клуб мав бути. Є у вас таке при ЖЕКах обов'язково мали. От ми зберегли, у нас вже хотіли забрати клуб, там актова зала розбита без батарей.
У нас в этом ЖЭКе есть там актовый зал сейчас.
Так вот, вот этот актовый зал, не дай бог вы его куда-то выпустите. Его хотят забрать для
А где он?
На Синеозерной есть актовый зал.
себя.
Для кафе заберуть.
Они там это вот, они половину дали в парикмахерскую в аренду, и там актовый зал есть. Они там празднуют день рождения.
О, они зарабатывают еще деньги.
Да.
Так вот, вот это, вот, а деньги ж, понимаете, деньги куда зарабатывать? Нету наших рахунків. Якби ви знали, що рахунок ваш, то ви б знали так, прийшов сметчик, сказал, вот вам надо на ремонт вот этого там трубы, на чистку канализации. Ну, сделайте один раз, мы готовы, мы посмотрим, сколько у нас есть, сколько мы ж платим. Мы ж платим, покажите, сколько есть, куда пошло, что нам надо добавить, мы согласны добавить. Вопрос, сколько, куда, и чтобы мы знали, куда. Ну, в общем, Так от, орган самоорганізації населення, є такий закон про ОСН, у 2001 році при Кучмі його прийняли, але нікому не розказували. Вони його теж підпорядкували депутатам. І зараз в оцих ОСНах посадили своїх депутатів. Тобто, якщо, я вже Олі сказала, кажу, першим ділом вам треба зараз знайти, хто ваш ОСН. Він має бути отут перший прийти і тиснуть на того, хто обслуговує ваш будинок.
А где это можно узнать?
Я вже теж розказала, значить, в районній адміністрації є відділ внутрішньої політики. При цьому ви дзвоните в відділ внутрішньої політики, так називається, як внутрішніх справ, то відділ внутрішньої політики. Дайте, будь ласка, телефон органу самоорганізації населення, до якого відноситься наш будинок. З одного боку, ви можете отак от, отаким колективом зайти в цей ОСН і сказати, що ти делаешь на этом месте? Ты вообще закон читал? Ты знаешь, что то, что мы провалены, это ты отвечаешь за это. Можете отак іти таким путем, а можете не чекати, що хтось за вас це зробить, вони там уже всі проплачені. ОСН – це вони підмахували всі забудови. Це люди без цього органу самоорганізації населення ні жодна забудова не відбувалася. Вони все підмахували від вашого імені. Ви це зрозуміли?
Вот так.
Значить, будинковий комітет мав сформувати оцей ОСН в мікрорайоні, який би це його робоче місце. Вони зарплату за це отримують. Розумієте? Вони мають проходити, зустрічатися з цими. Депутат прийшов, значить, зустрічатися в цьому будинку оця проблема, в цьому оця, значить, кошти, така сума у них є на рахунку, що може депутат допомогти? Оце отакі мають бути розмови. Оце професійно люди захищають свої права. А отак оці дзвонки, оце вони зараз придумали, 1551, потім, значить, оце все петиції пишіть, там 10 тисяч треба підписів зібрати, це щоб ми тут зігнулись. А вони з 1 липня все ж таки нав'язують оці комунальні обслуговуючі компанії, і будете ви в свою власну квартиру заходити за гроші, як в метро. І я вам це обіцяю. Якщо не самоорганізуєтесь, просто все до того йде. Ви будете за повітря платити. Це не лякачки. Я в 2009 році стояла, може ви чули, парк Малишка, коли знесли дерева, сосни проти дитячого світу, по телебаченню показували. Ми там 7 місяців сиділи в наметах. За цей час можна було, ви знаєте, так іноді чергувала там теж у нас бабусі в день, вночі хлопці приходили з роботи, потім до нас приєдналися там політики різні, де почали нам лапшу на уші вішати, а ви сюди станьте, а ми пойдемо на суд сходимо, а ми ще туди. Тепер я зрозуміла, тільки ви представляєте, самі отакими за 4 роки. Значить, кожний з вас, якби задав питання, де мої 10 соток, прописані в земельному законодавстві, 123 стаття, І 13, 14 в Конституції. Якби кожен сказав, де мої 10 соток в межах міста Києва, то вони б тоді не роздавали 2 гектара в приватну власність екологічної зони, 200-літні сосни, які закривають нас від електромеханічного випромінювання метрополітену. І тоді ми це з'ясували, що ми не вимагаємо свого, от вони лізуть, вони знають, що ми спимо, серіали дивимось, на футболи смотримо, на вибори ходимо, на яких ніхто не приймає участь. Забудьте дорогу на вибори, нічого вони не вирішують. Ось вибори. Ось вибори. О, я маю на увазі, будинковий комітет обрали.
Ні, ну це ви неправильно. На вибори треба ходити, тому що так ви не.
А кого ж там вибирати?
Значить,
Ну, это другой вопрос.
Там нема кого вибирати.
Ну, это что-то так.
значить,
Не, ну только, а если мы не будем еще выбирать, то вообще они вообще все возьмут, всю власть.
значить,
Они и так уже
От якби не
значить,
взяли.
пішли, то вони б задумались, якби ніхто не пішов.
значить, послухайте, чим відрізняються вибори в Європі від наших виборів? Значить, у них обліковане майно. Приходить депутат, отримує від попередника не просто гасла «Вибери мене, я лучше», а він бачить бюджет району і говорить, отак з виборцями замість мене прийде і скаже: я беру бюджет в такому-то, я знаю, у нас кількість безробітних отака-то, підприємства закрили такі-то. Я на кінець своєї каденції відкриваю такі підприємства, пораджусь, по-перше, через ОСН, оці ОСН є, в Європі є, там хартія місцевого самоврядування, міжнародна європейська хартія місцевого самоврядування, яка у нас ратифікована в 97-му році, вона у них працює, там громади вирішують все. А у нас політичні гасла, які приходять від олігархів. Ми просто думаємо, що ми обираємо, а нема. Так от оцей депутат приходить і говорить: я на конец каденции, у меня там 3 миллиона сейчас, я на конец каденции вам открываю 4 предприятия, рабочих мест будет занято столько-то, на выходе у меня будет бюджет приумножен на столько-то. А тот говорить, а я акценти роблю, школ нема, у мене є особисті вкладення, я всі, закриваю власний бізнес, я вкладаю в школи, я там то сьо. Оце вибори. А коли у нас всі партії з одною назвою демократичні, там партії які? Республіканська, вірніше, ця, значить, там демократична, ліберальна партія, ми на назви. А у нас всі цвіточки-лютики, васильки-лютики, Батьківщина, Свобода, почитаєш, всі такі патріоти. А на виході не будемо говорити зараз про політиків, говоріть про власність, говоріть про власність, задавайте питання про власність, про реалізацію закону і моїх особистих кожного з вас прав.
Де моє? 10 соток в межах міста Києва, 25 соток за, якщо не 10, то 25 за межами Києва, 2 гектара землі сільськогосподарської на кожну людину. Не вимагаємо, не просимо, отому так і живемо.